Вітаю! Раніше обіцяв зробити повне відео про збірку батареї. Ну, нарешті дійшли руки. Оця купа залізяча, комірок, дротів буде через деякий час ліфовською батареєю на 46 кВт в такому вигляді. Значить, комірки тут SVOLT 135 ампер годин. От, тут, в принципі, зібрано все, що має бути за виключенням розхідних матеріалів. Болтів, гайок, скотчів, припою і все таке решта. Основне, що хочу зробити більше навіть для себе, це зробити підрахунок часу, скільки потрібно на виготовлення такої батареї, тому що завжди 2-3 паралельно робиться і на кількох столах. І я навіть не уявляю, скільки часу займає виготовлення батареї, тому я буду основні операції фіксувати час на їх на потрібний для них. От. Ну і, звісно, деякі речі немає сенсу показувати, наприклад, там виготовлення проводів. Я думаю, не дуже цікава історія. <laughs> Довга, монотонна. Так, що в нас тут є <laughs> в цій купці? Залізяки. Це залізяки, метал 1-2 мм товщиною, це кріплення між модулями і корпусом батареї. Далі перемички алюмінієві, Китай. З навареними нікелевими для балансуючих. Матеріал пружній, який між комірками в модулях збирається. Далі модулі, каркаси. Бічні міліметрові пофарбовані, торцеві 2-міліметрові пофарбовані. Так, тут всі виводи і перемички всередині, які збираються. Довгі це на вхід, Якщо немає особливих якихось умов експлуатації батареї, то 2 на 20 мм композитна шина легко збирається, 40 мм перетину достатньо для побутової експлуатації. Це виводи будуть на модулях. Так, торці далі, звісно. ПЕ ізоляція, ПЕ плівка, ізоляція в модулях, яка використовується. Модулі. Далі. Купа 3D-друку. Це все для виготовлення модулів. Далі два комплекти проводів. Один комплект і термодатчики 4. Один комплект, який паяється в модулі. Інший комплект, який йдуть на комплект, йде на БМС. З'єднання на таких роз'ємах. 98 пинів треба поставити на одну косу і 98 пинів на іншу косу. Це все з батареї, в принципі, використовується вся проводка і силова, за виключенням мідних перемичок і високовольтної проводки в такому вигляді, в якому вона була. Була, ну, вона не використовується, вона розпускається і переробляється в таку. От. Ну і деякий час треба на те, щоб почистити все це, всі ці алюмінієві речі. От. Так що це анонс відео, яке я буду збирати цю батарею і робити відео. Через деякий час він вийде. Я порахую час, і ви побачите, в принципі, за що і яку вартість має бути, має братися виготовлення такої батареї. Очікуйте.